Вітаю, я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. Зимі залишилося вже зовсім трошки, але все ж таки ці кілька днів вона вирішила використати, щоб якимсь чином показати нам, що морози взимку, е, а точніше. Справа в тому, що у вівторок в Україні починається похолодання. Температура повітря вночі впаде до одного шести градусів морозу. У Харківській, Чернігівській, Сумській та подекуди в Луганській областях можливо до десяти градусів морозу. Вдень потепліє, але все ж таки буде дуже свіже повітря від нуля до чотирьох градусів тепла. Це похолодання буде зумовлено вторгненням арктичної повітряної маси з північного сходу. Проте, як ви вже почули по цифрам, це похолодання буде не таким страшним. І враховуючи, що все ж таки ще в Україні втримується вплив східного антициклону, буде повітря сухим, а день сонячним, тому е, такий невеликий мороз і сонячний день буде створювати певний комфорт. Дощі з мокрим снігом можливі у південній частині, а вдень у вівторок також у Житомирській та Вінницькій областях. Вплив південного циклону і зумовить ці опади. У Києві вівторок буде свіжим, сухим, сонячним та прохолодним. Вночі та вранці температура повітря становитиме нуль два - нуль три градуси морозу, а вдень вона коливатиметься або близько нуля, або досягатиме двох градусів тепла. Як я вже сказала, похолодання буде невеликим, але враховуючи те, що ми зовсім відвикли від будь-яких морозів останнім часом, все ж таки прошу вас одягатися трошки тепліше і не переохолоджуватися.